Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Вийшла на вулицю, там де сніг. Дістала телефон, нічого не бачу. Відбиває так. Все біле. Стала тут, де завжди. В затишок, то хоч видно, що там щось знімається. Ой, що ми сьогодні? Ходили тільки що в магазин, там та ці кріплення якісь купували, бо Макс на роботі, я сказав, не вистачає сходити, купити, щоб завтра він встав і там щось кріпив. То що так от. От такі в нас справи. А зараз іду в будинок. Трошки треба там навести лад в Женіній кімнаті, зробити перестановку. Вчора я йому обіцяла, тож зараз трошки там треба покрутитися. Та й шафа. Ми розібрали шафу, все трошки поскладала, але його так багато виявилося. Ми ще не зібрали, ще там Макс сказав, її буде підкручувати. Так що ось так от покаталась тільки що знову на санках. І йдемо до хати. Йду в хату, але сьогодні щось я трошки така втомилася. Напевно, дуже багато нічого робити не буду, бо я вчора так пізно лягла. Я той одяг складала, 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 складала. Кажу, ні, пішла я вже спати. Це я не знаю, скільки його набралося, що я до, до, до першої години ночі складала. Все-таки зима розгулялася. Зайшли ми в хату, займаємось тут своїми справами. Я в вікно бачу, сніжок іде. Дивіться, гуляє сніг. Це вийшов тільки що. Лове, лове. Будеш іти в хату? Пригай на вікно. Каже, у нас через двері вхід, через вікно. Дуркує. Так, я закриваю, не хочеш, я пішла, бо я замерзла. Ну, у нас процес потихеньку пішов. Винесла я он килим. Думала по снігу його потягати. Ну, як раніше, ото кинути сніжком, потім віничком або щіткою. Ну, щось е- за день так сонечко пригріло, що там місцями болото. Переживаю. Так що нехай повисить зараз. А вийду пізніше. Сонечко заховається, потім так і зробимо. Це дивлюся, цей килим білий, це ми купували, у нас ще Євгена не було. На що ми білий купили? Ну, світлий. Я його літом так гарно А, цей, попрала. Ага. Він уже заляпаний такий. Ну, це ж Женя там то малює, то ще щось робить. Так що ось так от. Ну нічого, хай до літа чекає, до тепла, вірніше, потім знову його подраємо щіточкою. Друзі, ми тут в кімнаті наводимо трошки порядки, більш-менш щось <laughs> хочемо зробити. Що тут можу сказати? Що тут можна і вже клеїти ці шпалери, але Макс хоче підлогу змінити трошки, бо ми як тільки ось сюди ж переїхали, ми не зривали дерев'яну підлогу, а він каже, залити вже і все, бо він не хоче потім возитися, коротше, хоче вже зробити, так зробити. Тож кажу, ну добре, вже як буде тепло, потім. Це таке, що тут це підлога, та і все. А то можна і зараз клеяти, і було б все. Мені нічим ця підлога не заважає, вона така гарна, <laughs> як Женя каже, можна пригати, нічого не буде. Тож зараз хочу передвинути ось цей диван ось туди під стінку, бо там, он, бачите, подерте. Ну, це Женя як був зовсім маленький, він шкоди не робив. А от зараз оце як підріс, там щось потягнулося, там він приклеїв якусь фоточку на скотч, і так воно вже капець цим шпалерам, ну нічого, як є. Це він як був малий диван обдер. А цей диван, до речі, хороший, його треба перешити якось, якось зібратися. То все треба, а не знаєш, до чого першого братися. А оцей же ж гіпсокартон стоїть тут поки, поки немає куди його діти, так що зараз пересунемо цей диван під оту стінку. Колись спершу він так і стояв там під тією стінкою. Ще хочу сказати, що не дуже в нас тут <laughs> і під диваном пилюка якась, бачу, воно цей від цукерки Женя їв, але не так багато. Вчора шафу ми як забрали, оце там було сміття. Тут таке нормально, зараз помиємо все, все зробимо, так що будемо зараз рухатись далі. Він не важкий, він так рухається добре, але саме головне, щоб він не розпався, бо вже ми його то з Кременчука сюди веземо, то тут по хаті ж туди-сюди тягаємо, так, йому гайки скоро й перейдуть. Але все тут нормально, просто треба тканину перешити, там трошки пружинки, та й буде все добре. Ой. Ну що, друзі, я сижу, чекаю, Женя там щось прибирає, свої, як він каже, нички його, щось там наводить порядки. Не питайте, чого така жилетка. <laughs> Це вже другий день в нього прикол. Це ж ми шафу розбирали, і він знайшов її, ходить. Кажу, ну ходи.
Так що ось так от. За цей гіпсокартон потеплішає, він прибереться. Просто зараз скрізь на вулиці волого. Немає у нас куди місця, бо багато хто писав, та винесіть його в гараж кудись. Та немає куди. Наче нам оце так подобається. Ну, нічого не поробиш. Зараз я його замотаю тут і буде все добре. Коротше, якось так. Оце сижу і дивлюсь, що треба, щоб руки швиденько дійшли зробити перетяжку ще цьому дивану. І буде дуже добре. Особливо там, де він поздирав. Женька, хто то поздирав диван? Ото ти? Друзі, ми зробили перестановку в цій кімнаті. А там в куточку комп'ютер стояв, зараз там тільки ліжко стоїть. Тут колись у нас грубка була. Ну як? Вона тут стінка й залишилася, але з тієї сторони ми плиту забрали, немає вже. Так що ось отак от. Світло, правда, тут не дуже то і не видно. Я он закрила той гіпсокартон, щоб його не видно було. Ну як, звісно, воно сюди не вписується, ну, як уже маємо. А з цієї сторони у нас ось тут а, стояла шафа. Вона зараз переїхала в ту кімнату. А в неї розмір метр шістдесят на два, ну як ліжко двохспальне. І переставили ми ось стіл комп'ютерний і парту сюди. А так як в нас була проблемка, ну зараз воно на відео не видно, але там ми і позатуляли картинами, ось понавішували. А тут Женя був щось наклеював на ці, на цей, на скотч, ну да, на шпалери, на скотч.
Шпалери.
І воно віддиралося, там є такі смужки, <laughs> да, немає шпалери. Я туди вліпила вон картини. Але ще ж тут і шафа стояла, і воно, знаєте, не знаю, хоч я бувала так віником там витирала, таке відчуття, що там паутина відбилася, якось такі полосочки. Ну, негарно, коротше. Чекаємо, як потепліє, і буде видно. Як, як воно буде, але обов'язково тут шпалери будуть переклеюватися, чи буде та підлога робитись, чи не буде. Не залежить, все, все одно шпалери переклеїмо, бо тут вони страшні вже. Ну і треба буде наступним це купувати Жені столик сюди письмовий якийсь. Так що ось так от у нас в кімнаті вийшла. Ну йди вімкни, що як ми гірлянду почепили.
Забув.
Так що трошки картинами ми заліпили. Та воно видно, вон в куточку колись було діло, що тут воно, як ми заїхали перший рік, напевно, що ніхто не жив, хата не прогріта була, то мокріло. А коли опалення зробили, то все. О, дивіться, яка у нас краса. Так що такий затишок зробили, да, Женьок?
Так.
Все, вмикай, вмикай світло. Нехай гірлянда буде. Погано, що вона не блимкає, ну, яка вже є. Ну, а тут все поки по-старому, вон шафа отак стоїть. Завтра будемо її дозбирати, і то недовго, бо Максу на роботу трошечки щось підшаманимо і все. Потихесеньку, потихесеньку все, але щось робиться. Ще трошки <laughs> і ніяк. Ще за лінолеум, це тільки що я його протерла від пилюки. І там же ж прибирала в тій кімнаті. Там у нас дерев'яна підлога, потім О С Б і цей, підложка, чи навпаки підложка О С Б, коротше, <laughs> там отак от. А тут просто забетоновано і лінолеум. І в коментарях ви, підписники мої, писали, що оце так правильно, що ніде не бачили, бо, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Одні пишуть, що підложка, але більшість все-таки, що не треба. І я оце тільки що там мила підлогу, зрозуміла, що вона не треба. Бо тут, як миєш підлогу, прилягання таке гарне, тут і не відчувається, що там якийсь прошарок є, а ось там уже не то. Там де-не-де є такі місця, як наче здуте, хоча я ж кажу, рівняли ми все там гарненько, ну нічого, потім все воно перестелиться, подивимося. Головне, там ніде не порвалося. Все на місці, але бачу, що отак найкращий варіант. І ось у нас зараз на вулиці мороз. Мінус скільки було? Мінус тринадцять. То тут підлога, я ходжу нормально, у мене носочки он тоненькі. Все добре. Так що ось такі в нас справи. Все, завершую відео. Дякую вам, що ви з нами. Всім всього доброго, до побачення.